Правоохоронці викрили групу осіб, які налагодили схему ухилення від мобілізації та незаконного переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон. Зловмисники надавали клієнтам фіктивні свідоцтва про народження дітей. Відтак чоловік, який згідно з документами виховував трьох неповнолітніх дітей, міг безперешкодно виїхати з країни. Одного зі зловмисників правоохоронці затримали під час отримання ним частини обумовленої суми.
Слідчими управління розслідування злочинів, учинених в умовах збройного конфлікту Головного слідчого управління Національної поліції України за оперативного супроводу працівників Служби безпеки України у місті Києві та Київській області було ліквідовано схему незаконного перетину чоловіків призовного віку через державний кордон України. Слідчими задокументовано злочинну схему та затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України тридцятивосьмирічного киянина, який з корисливих мотивів допомагав чоловікам призовного віку у перетині державного кордону України. Зловмисник допомагав клієнтам незаконно перетнути державний кордон України, надаючи їм поради та вказівки, як саме, як правильно розмовляти з працівниками Державної прикордонної служби України для того, аби у них не виникло жодних підозр. Однією зі схем було надання клієнтам підроблених свідоцтв про народження дітей, так як підстава, а саме наявність у чоловіка призовного віку трьох і більше дітей, яким до вісімнадцяти років, є законною підставою для безперешкодного перетину державного кордону України. За вказані послуги зловмисник е, брав до десяти тисяч доларів. Грошові кошти було вилучено у зловмисника під час його особистого обшуку після отримання другої частини обумовленої винагороди. Крім того, було проведено ряд санкціонованих обшуків, в ході яких було виявлено та вилучено речі та документи, що в подальшому будуть мати важливе значення для досудового розслідування.
Слідче управління організації розслідування злочинів, учинених в умовах збройного конфлікту, оголосили тридцятивосьмирічному киянину про підозру.
За частиною третьої статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, а саме у сприянні незаконному перетині державного кордону України шляхом надання порад та засобів, вчинених з корисливих мотивів. За вказане кримінальне правопорушення зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від семи до дев'яти років з е, позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю до трьох років з конфіскацією майна. Наразі слідчими встановлюються інші причетні особи до вказаного злочину. Досудове розслідування триває.